24 вересня 2023 року в нашій церкві міста Горохів християн віри Євангельської п'ятидесятників відбулася подія, яка приурочена 35-річчю від заснування нашої церкви. 35 років Бог вів нашу церкву. 35 років в нашій церкві були різні моменти. Господь допомагав, і ми ці моменти долали разом з ним.
Для мене є церква міста Горохів – це, ну, можна так сказати, моє життя. Тому що я тут народилася, виросла, служу. І для мене церква – це є все.
Церква – це люди, які в будівлі. І церква, можна дорівнює написати, що церква – це сім'я. Так і в нас і є в Горохові.
Церква – це для мене все, моє життя, тому що з таких молодих літ я тут покаявся і служу Богові, і радію церквою, радію людьми, цінуємо кожним, хто є, тому що в нас церква як одна команда.
Нашу церкву я пам'ятаю з самого початку, як вона була створена. Тут був такий пресвітер Тихонович. І дякувати Богу, що наша церква гарна, і ми тут всі є з сім'єю, з внуками, з усіма.
Церква найперше це сім'я. Сюди приходимо, відпочиваємо душою, відпочиваємо тілом <laughs> від своїх турбот повсякденних. Ну і славимо Бога. Це служіння наше, це якби невід'ємна частина нашого життя і нашої сім'ї теж.
Для мене церква – це найперше наше служіння. Ми тут трудимось, хочемо як можна більше принести слави і плоду для Бога.
Ми, як місцеві гості, виросли і народились в цій церкві, бажаємо церкві далі процвітати, рости, розбудовуватися, рости і духовно, і так вшир фізично.
Хочемо подякувати всім гостям, які сьогодні завітали до нас на свято. Ми дуже раді всіх бачити. Хай вас Бог благословить і воздасть вам за все сторицею. Дякуємо.
Я дякую всій церкві, дякую всім братам, дякую всім сестрам і ще раз дякую всім гостям, старшим служителям за те, що вони допомогли зробити це свято. А за все хай буде подяка Богу.